Добрий день, шановні мешканці Сарати і Саратського ОТГ. 9 ніби грудня тут буде сесія. Якщо хочете безплатно подивитися цирк, 95-й квартал, то приходьте. Ну так, я ще точно не знаю, але ніби так. Я пару днів назад був, ну, засідання комітетів таке. От. Ну, що я скажу? Ну, цирк, ну, цирк, ну, зібралися. Ну, взагалі, не передать. Там ви узнаєте, хто кого родив, де, ким і чим і як, і в який бік. Ви узнаєте, хто що вкрав і хто кого буде куди бить. Ну, я такого цирку не бачив. Це якась гоп-компанія. Гоп-компанія під назвою Саратська ОТГ керівництво. Ну, мушу зазначити, що якраз скромною була голова. Вона тихо сиділа і вела себе хоч тихо і скромно. А те все шобло, вибачте, таке можна тут наслухатися, що будете диву даватися. Кому ви доручили, кому ви дали право голоса, щоб вирішував ваші проблеми. Ета гоп-компанія <laughs> ніколи ваші. Це злодії, вони так і не соромлячись говорять: ти украв стільки, а ти украв стільки, а ти більше за мене, а ти ще більше. Ужас. Я такого цирку не бачив. Це взагалі якісь дураки чи маразматики. Ну так от, такі мої враження про саратську владу. Все, до побачення.